Вітаю, шановні друзі, вас на каналі Граблі два нуль. Сьогодні ми знову на ділянці, а це значить, що ми будемо знову працювати, щось робити і продвигати наш проєкт вперед. А, сьогодні... Яке сьогодні число? двадцять восьме чи двадцять дев'яте, я вже не пам'ятаю. Сьогодні після великого обстрілу ми дуже не виспані, але роботи заплановані, тому не знаю, що з цього вийде. Спостерігайте, дивіться, ми будемо старатися зробити все по максимуму. І зараз розкажу, що ми запланували. Значить, у нас сьогодні, сьогодні і завтра ми будемо працювати два дні. Значить, ми продовжуватимемо мостити дорогу, розбивати великі валуни на, по цеглинкам і замощувати пустоти там, де земля. Це перше завдання, яке перманентно ми будемо робити. А поки ми будемо робити це, цю роботу, до нас нарешті дійшла черга на підключення до електричної мережі. І я додам відео, де вже хлопці працюють, ставлять опори. Сьогодні вони будуть виставляти опори, а завтра будуть вести по опорам лінію і встан-, і монтувати лічильники. Ми це все будемо знімати, вам показувати, тому спостерігайте далі. Я думаю, буде цікаво. А ми поїхали працювати.
А це від машини дорога. Вона вже йде на вулицю, з якої ми заїжджаємо. Це то, що минулого разу робили хлопці. Так, ну тут, звісно, прям просто крещать. Просто прогулюватися можна. Красота. Ну, тут, да, тут, звісно, більш-менш. Але все рівно ще воно роботи купа. Андрій мені е, облаштовує робоче місце. Каже, щас я тобі поставлю стільчик. Ну, два. Просто ми будемо тут працювати сьогодні. Це мене чекає, як я зрозуміла, надалі хрещатик викладувати.
Привіт і від мене. Андрюха вже почав працювати, воно вже, вже дринчить е, чимось там, перфоратор чи що це. От. Так що я теж пішла вдягати е, перчатулі і працювати. Буде мене сьогодні експлуатувати. Моя робота сьогодні продовжувати цю дорожку. Просто викладаю хрещатик, їй Богу. Так що зараз мені наробить каміння, і я буду його далі викладати.
Так, друзі, продовжуємо довбати валуни. Продовжуємо з того місця, з чого ми, на чому ми закінчили минулого разу. Набір інструментів той самий, EcoFlow для живлення, перфоратор, ну і, власне, валуни, які треба подрібнити. Ось цей хочу добити, вивести його, підсипати все. І е, ось на черзі. На черзі будуть е, ось оцей кандидат, ось оцей кандидат і оцей. Е, побачимо, як воно пойде, тому що той, що тільки що показував, е, половина роздовбалася за годину, інша половина е, дуже тяжко дається, не знаю, з чим це пов'язано, але ми не зупиняємося і працюємо далі. Тож спостерігайте, зараз буде... Зараз вам покажуть, як це все відбувається. Так, знімаю. В тебе дуже добре виходить.
Ти відпрацюєш за кожний укус комариний.
Тебе погано чутно, правда? Тобі треба другий мікрофон.
Он же ж є.
Да.
Я кажу, говорю, за кожен укус комариний отработаєш.
Обов'язково.
Я дивись, покажи людям, озвучуй те, що я кажу.
Оце там, де палка лежить, оце уровень, откуда дружина почала.
Да, ось.
Да. Жінка працює, чоловік працює, всі працюють, значить, все буде добре, все буде Україна.
Спочатку викладаємо великі.
Зараз я тобі дам. На. Ти будеш коментувати. Так давай я тобі це.
Не надо мне так.
Так легше перчатками знімати. Я перчатки не знімаю.
А я не снимаю перчатку. Я только тряпочную снимаю.
Та можливо.
Ты снимаешь меня?
Я виріжу потім лишнє.
Мне дали мікрофон. Раз, два, три. <laughs> Е, Хотіла сказати, що спочатку теж я бачу, що хлопці так робили. Спочатку викладаються великі шматочки, е, і, ну, або цілі, прям ціленькі, або великі шматки е, цегли, а потім вже маленькими ти, ну, вставляєш дирочки. Ну, це так прям кльово. Ну, хрещатик, їй-богу, просто хрещатик. От. А і ще я хотіла сказати, що я собі відмітила, як ото жіночка почала працювати. Зараз подивимось, хто більше. От. Так що все. І не, від, не відволікай мене, я працюю. На.
Ну давай, працюй, працюй. Тут буде углова опора з розкосом. Хлопці займаються. Так, ну що, зараз вже е, підходять до завершення роботи по встановленню опор. Це остання опора, яка буде біля нашої ділянки е, встановлена, і на ній буде розміщуватися лічильник. Ось о, трактор. Він засверлює, у нього ззаді, бачите, там бур, сверлить землю, а потім туди стовбик раз і засипається землею. Отака технологія. Ну, от, хлопці працюють. Е, розчищають місце, де вони будуть опору ставити, і монтують її. Піднімають, вивіряють, щоб вона рівненько стояла. Ну і все. І засипають потім піском. Все можна підійти і подивитися, який в них прицеп спеціальний під опори. Длинний такий. Спеціально під бетонні опори. Ось о, такий, щоб вони нікуди не дівалися, таким длинний е, длинномір. Ось. А, тому ось він його піднімає. А потім вони трошки проріжуть завтра, е, щоб нічого не заважало цим е, лінії. І там буде лічильник.
Так, друзі, ми на сьогодні завершили. Це перший день нашого, нашої роботи е, на ділянці. Е, сьогодні ми, нагадую, що ми приїхали на два дні. Ось, е, приїхали ми через те, що нам підключають е, ж- до електромережі. Перший день вони ставили опори, і ми це все е, в відео відобразили. Другий день вони будуть підключати лінію по цим опорам тягнути. Комарі заїдають, ви бачите, ми відбиваємося, але ми не зупиняємося. Отож, поки вони працювали, бригада електриків, ми теж працювали. І ось що, ось дружина відмітила, де був кінець дороги і скільки вона виложила е, цегли битої. Ось дивіться, я не знаю, ну тут метрів п'ять є точно, може сім. Отак, навскидку.
Семь с половиной.
Може сім з половиною, да. От, е, я розбивав, возив, вона вкладала. Да, робота важка, але її треба комусь робити. Одному тяжко, а вдвох все-таки веселіше. І ми це робили сьогодні. Е, я три великих валуна розбив. Завтра будемо продовжувати е, в такому ж дусі. Побачимо, якщо нам дозволить, е, у нас вистачить сил, тому що після сьогоднішнього дня ми будемо трошки подуставші. <laughs> Ось. Е, Головне, не подгулявши. Подуставши можна, щоб не подгулявши були. Будемо продовжувати працювати далі. Е, нам треба, я точно вже знаю, сто відсотків е, я вже це бачу, що е, валуни, якщо всі порозбивати, нам цегли вистачить, щоб докласти до е, наступної ділянки, е, там, де у нас е, висипано е, теж боєм. Там трошки інший вже бой, там він якийсь білий, я ще хочу якось попробувати його порозбивати, як він б'ється взагалі, що це за матеріал. Бо цегла буває класно роз, розділяється, буває прям, ну, я не знаю, так наче е, якийсь цей керамограніт е, дрелиш. От, тому так, на сьогодні ми завершуємо. Дякую, що ви були з нами. Це не кінець, далі відео продовжується. Спостерігайте, що буде завтра.
Хотіла сказати ще з приводу того, що я зробила менше, ніж минулого разу хлопці зробили. Андрій був з батьком минулого разу і, ну, понятно, що два чоловіки зробили набагато більше, ніж я. Але якщо б я була сьогодні зі своїм папочкою, то я думаю, що ми б зробили з ним набагато більше. А, тому що він знає це в цій темі. От. А так як це канал мій, і мені не, не потрібно нікого питати, чи можу я передати привіт, папулечка, я тебе передаю привіт, люблю тебе, обіймаю, і тебе дуже-дуже сьогодні не вистачало. Поїхала по брусчатці.